Уявіть собі, королева, яку всі вважали спадкоємицею великої долі, перетворилася на в'язня і закінчила життя на ешафоті. Марія Стюарт – жінка, чиє життя нагадує драму, повну скандалів, зрад і смертей. Марія стала королевою Шотландії ще немовлям, усього в дев'ять місяців. Її майбутнє виглядало блискучим. Її відправили у Францію, де вона одружилася з дофіном і стала королевою Франції. Але щастя тривало недовго. Чоловік раптово помер, і вісімнадцятирічна вдова повернулася у неспокійну Шотландію. Там вона опинилася в центрі нескінченних інтриг. Її другий шлюб із Генріхом Дарнлеєм виявився катастрофою. Він був ревнивим, жорстоким і ненадійним. А коли його вбили за загадкових обставин, усі погляди впали на саму королеву. Чутки і плітки ширилися Європою, а її шлюб із Джеймсом Ботвеллом лише підігрів скандал. Шотландська знать повстала проти неї, і Марія була змушена втекти до Англії, шукаючи захисту в Єлизавети Першої. Але там на неї чекала нова пастка. Єлизавета бачила в ній небезпечну суперницю, адже Марія мала законні права на англійський трон. Замість гостинності вона отримала дев'ятнадцять років ув'язнення. Зрештою, її звинуватили у змові проти Єлизавети і засудили до страти. восьмого лютого тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року Марія Стюарт вийшла на ешафот у червоній сукні, символі мучеництва. Вона трималася з королівською гідністю, і навіть вороги визнавали її силу духу. Так Марія Стюарт увійшла в історію як королева без королівства, жінка, якій обіцяли велич, але яка отримала зради і кайдани. Її життя стало уроком: навіть корони не гарантують щастя.